Пару тижнів тому Зеленський сказав, що демобілізації не буде, хлопці повернуться з війни, коли закінчиться війна. Як вам такий поворот риторики?
Коли ми виграємо війну. Так він сказав.
Ми виграємо. Ви повернетесь, коли ми виграємо.
Тобто вони повернуться, коли ми виграємо. Так, так, це мене насмішило, але насправді це, це, це дуже, дуже серйозний момент, і добре, що пан Зеленський його озвучив.
Як вам такий план?
Насправді нам потрібно, я перекладаю от з цього дуже швидкої, швидкої дуже мови Зеленського для себе таким чином це все. Що, по-перше, нам, безумовно, треба кудись знаходити ресурс на марафонську дистанцію. А, дійсно, в нинішніх умовах, якщо все так іде, ні про яку мобілізацію і близько іти мова не може. Про це я казав рік тому, про це казав півроку тому, зараз про це вже сказав президент. Він визнав це. Це для нього, ну, удар, ну, неприємний як по політику, да? Але тим не менш він це визнав. А, далі. А, друга важлива дуже компонента цієї фрази – це те, що у нас потрібне, щоб існувало якесь бачення перемоги. Тобто якийсь приблизний алгоритм, за яким ми будемо рухатися проти росіян, і цих росіян, ну, якось певні рамки згодом поставимо, відіб'ємо на територію і так далі, і так далі, і так далі. Тобто визначити критерії перемоги і визначити алгоритм, за яким ми до них йдемо. Натомість, ну, зараз е, цього всього немає. Є е, установка триматися до останнього, обороняти рубежі, е, проводити, це, ну, непогано, звісно, проводити е, зухвалі, непогані, е, дуже болючі для росіян контратакуючі дії, але все одно з метою, щоб або вийти на торг, або зупинити десь наступ і так далі. Тобто, а от стратегії експансії вперед, тобто відвоювати те, що е, у нас забрали, і зробити так, що такого не повторилося, ми це собі боїмося озвучити.